Всім вітання з Київської області. Піднявся у нас вітерець. Сьогодні в Києві і вчора під Києвом йшов дощик. Маю надію, що і в нас він піде. Думаю, трошки зніму ось півонію свою вишневу. Біла теж розквітає. Бутончик уже. Бо якщо піде дощик, воно все буде вже не таке, як треба. Ось така вона гарна. Гарна. Стоїть так гарно. Я її трошечки підв'язала. Ну, так, цілий рядочок у мене під забором посадила. І стоїть така жара, що, що в'юга, в'юга, <laughs> юка почала, не почала, а випустила стрілку. Я не знаю, в травні ж юка не цвіте. Дивіться, випустила стрілку. Одна, друга, а там іще вона маленька. Оці два куща випустили. Цей тут він роздвоївся, розтроївся, розп'ятерився на дітки, то я не знаю, чи зацвіте. Ні, він пустенький. Ну. І тут від забору жара, і земля суха, мабуть, через те вона і стресанула і випустила стрілочку. Тут я посадила цілий ряд, воно де жоржинки, що я казала, що мені виписала, ну, прислала жінка. Ой. Там кроти, дельфініум, воно де розсадка, я її вирішила висадити. Там кроти не давали життя, а тут собаки. Ну, застрелиться. Кактуси висадила. Заквіт кактус. Він кімнатний, але я на літо їх висаджую. Ну, ось такий. Мій рододендрон пустив приріст. Значить, він уже вкорінився, пустив корінчики. І вже так кущики закущавилися трішки.
Молодила купляла я в цьому році. Хочу я їх розмножити і посадити у мами, мами, у батька на кладовищі. Може, собі щось тут оставлю. Ось такі молодила. Значить, це один сорт, ось е, другий. Ось іще, мабуть, я так думаю, що це три. Вони однакові. Це забула, як називається, мені їх говорили. Такі теж як молодило. Такі ніжні квіточки квітує. Ось сюди така ще велика зелена. Потім ось така трояндочка і ось оце. Ну, а там повикопувала тюльпани. І вже другий раз саджу петунію. У мене були там трохи свої розсади. Два рази вже згоріла, третій раз так посадила. Ну, ось так заквітла гвоздичка, дуже велика, завалилася вона на сторону. І відросла моя магнолія. Вона змерзла, я її ось верхушечку одрізала. І вона така закущавилася. Якщо піде дощ, то півники поб'є. Зараз ще раз пройдуся і для вас, і для себе, для пам'яті. Ось такий люпін. Тут було багато, я його повиривала, а тут залишила. Дивіться, який шикарний кущ. Красота. Ну, так. Тут старі такі сорти, такі прості півники. А, о, і тут юка вис... е, да, і тут юка, воно де стрілка. Лопнула стрілочка. Ось одна лопнула. І тут ось буде квітнути. І тут буде квітнути. Ну, не знаю, мені здається, вона в травні не квітує. Щось я позабувалася. Тут ось сюди люпін такий заквіт. Я садила жовті, сіяла, щось це насіння в мене не попроростало, а оце своє так проростає. Так, ось оранжевий зацвів. Такий він. Нравиться мені, подобається. Так, е, хотіла показати жовто-блакитний, і він відквітував. Відквітувала квітка, а то, що стоїть у бутончику. Ну, ось такий він. Не сильно він яскравий.
Тут теж кущик показувала я. Тут буде е, з язичком, здається, біленьке посередині такий, такого відтіночку. І тут красопети. Смолка моя заквітла, дівчата. Заквітла смолка. Сама собі заздрю. Дуже гарно. Мої тюльпани, я казала, буде голой. <laughs> Після тюльпанів не яскраво. Просто очі виїдає вона. Заквіт, це, що я купувала, замовляла в минулому році. Ось такий він. Такий воно де є по краєшку, наче кандуріном помазаний. Гарний. Цей ось сюди гарно заквіт. Теж це новий. Такий, як показати, так краще, мабуть. Ось такий. Ось. І маки. Маки такі голови стоять. Було б прикольно, якби вони всі заквітли разом. Ну, ось так. А там підійду потім. І починає заквітати. Потріскалася моя ця трояндочка, що я казала, хвиляста. В неї такі набиті квіточки. Тут такий жовтий, яскравий, як жовточок заквіт. Такий гарний. Серединка посічена. Такий гарний. Трошечки він наростив, але в минулому році була одна стрілочка, і в цьому році одна стрілочка. А цей ось сюди, цей з покупних, то тут уже три стрілочки. Жовто-блакитний теж не хоче. Одну стрілочку і там щось трішечки наростив. Ну, ось так. Тут коричневі і голубенькі. Ну і тут моя красота така, дрібнота. Тут не попадала, тут вона густенька.
Ось цей заквіт. Е, різні вони там на тій клумбі зараз за гойдалкою, то вони е, другі. Ну, наче все наче схоже, але інші. І ось я не знаю, вже дівчата сміялися з мене, я не знаю, де він взявся. Я не знаю, я наче й не замовляла. Я не знаю, ну дійсно, я не знаю, де він узявся. І ви подивіться, який він. Він посічений, іначе ото тюльпан бахромчатий. Ну, побачимо, розквітне, який він. І ось сюди ще один такий цей, що замовляла. Можливо, завтра розкриється. Повила мою ці квіточки у нових, щоб нарощувався корінчик. Трояндочки вже теж маються. Ось так гарно зацквітла смолка. Там густо, густо у ній. Да, такий вітерець знявся. Господі, хоча б пішов. Мені там е, е, сусідка дала е, гвоздичку таку яскраву, високу таку, як оце ця, е, рожева, тільки яскраву таку. І вона засохла. Я наче й поливала, але вона засохла. Ну і ось вже тут майже, майже відквітають. Заквіт ось сюди білий, такий гарненький він, біленький. Цей чорнявий розквіт більше. Коричневі тут позаквітали такі. І півонія заквітла, тільки тут вона не повна, вона тут ось така із жовтеньким всередині. Ось така неповна. О, сюди. Така ось. І ще заквіт, ще один ось сюди такий. Я казала, як кавово-рожевий він. Ну, ось так.
Яскраво. Все, як я люблю. Яскраво, яскраво. І тут коричневих цих коричнево, таких світло-коричневих. Ну і тут уже як багато було вже, я пообламувала вже, мало залишилося. І ось сюди кущик. Коротше, кущик і одна гілячка. Треба буде їх позначити та порозсаджувати. Ну, ось так. Ось така краса на сьогодні. Це вже, мабуть, останній раз, що так гарно. Якщо пройде дощ, то буде воно все під дощем збите, побите. Так. Пташки кричать, шпаки, чи вони повилуплювалися, чи вони брачний період у них. Ну, геть, гарно так цілий день дзвірінчать. У нас у цьому році знову синички прилетіли і в тому стовпі на, на крильце вилупилися. Цвірінчать і зранку до вечора, ще не повилітали із гніздечка. Ластівки прилетіли, чоловік там щось мав проти них, але змирився, бо у курей чистив, да каже, а вони у курей гніздечко зробили в сараї, да каже, Боже, там яєчка лежать. І все, яєчка потрогав, і все. І ось така смолка. Смолка і гвоздика. І ось так гарно. Красота. Дякую за перегляди. Всім миру, добра і все буде Україна!